Добрий день! Вітаємо вас на кафедрі мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв. Я постараюсь в цьому відео дати вам уявлення про нашу кафедру і нашу роль у галузі та основні напрямки наших досліджень та навчальної діяльності, а також провести невеличкий майстер-клас. В даному випадку ми будемо розглядати геймпад Xbox, але це трішки пізніше. Дозвольте мені представитись, мене звуть Горбенко Євген Олександрович, і я асистент кафедри мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв Харківського національного університету радіоелектроніки. Яка ж роль нашої кафедри? Це, перш за все, підготовка висококваліфікованих фахівців з мікроелектроніки та суміжних галузей, це проведення наукових досліджень на світовому рівні в галузі мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв, а також співпраця з промисловістю для розробки та впровадження нових технологій. Наші обов'язки – це навчання бакалаврів, магістрів та аспірантів, проведення наукових досліджень з таких тем, як розробка нових матеріалів та технологій для мікроелектроніки, проектування та виготовлення інтегрованих схем, розробка електронних приладів та пристроїв для різних застосувань, а також комп'ютерне моделювання та симуляція мікроелектронних систем. Основні напрямки нашої роботи – це, як я вже казав, мікроелектроніка та наноелектроніка, електронні матеріали та технології, інтегровані схеми, електронні прилади та пристрої, відновлювана енергетика. Чому ж саме нашу кафедру вам слід обрати для навчання? Бо, по-перше, ми маємо досвідчений та висококваліфікований викладацький склад, ми пропонуємо сучасні навчальні програми, які відповідають останнім тенденціям у галузі, також у нас є сучасні лабораторії та дослідницькі центри. Ми пропонуємо нашим студентам можливість брати участь у наукових дослідженнях та стажуваннях в провідних компаніях. Запрошуємо вас дізнатись більше про нашу кафедру, відвідавши наш веб-сайт. А тепер я хотів би більш детально розповісти вам про наш сьогоднішній майстер-клас. Ну, по-перше, майстер-клас покликаний стати вашим путівником у захоплюючий світ електроніки. В даному випадку це у нас діагностика та, якщо вийде, ремонт геймпаду Xbox. Завдяки цьому майстер-класу ви не лише навчитеся ідентифікувати та усувати поширені несправності, але й отримаєте більш глибоке розуміння принципів роботи цього пристрою. Будь ласка, сподіваюся, що вам буде цікаво. Якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, задавайте та не забувайте переходити на сайт нашої кафедри. Бажаю гарного перегляду.
Так, дивіться, сьогодні ми з вами будемо дивитись на процес ремонту ось такого геймпаду, контролера, джойстика Xbox One S. От, це у нас ревізія 1708. От, ну, перш за все, давайте подивимось, що з ним трапилось. От, увага на екран. Як бачимо, у нас дріфт лівого стіка. От він у нас у таких от положеннях різних фіксується. І навіть от видно, що я не чіпаю його, але йдуть таймстемпи, тобто стік у нас рухається. Ну, зазвичай ми будемо замінювати його в таких випадках, бо неможливо буде ні грати, ні користуватись, бо у нас буде рух в самій грі самостійно проходити. От тому, в принципі, первинну діагностику ми провели, можна відключати і далі розбирати нам сам геймпад. Так, ну, що для цього нам потрібно буде? Нам потрібно буде зняти бокові панельки. От у мене є тут така спеціальна лопатка пластикова. Далі відкручуємо 5 гвинтів. Це все нам потрібно для того, щоб добратись до самої плати. Так. І останнє. Оп. Так, це я в сторінку відкладу.
Так. Це в нас був лівий джойстик. От, лівий стік, вибачте, навіть, я би сказав, аналоговий стік. Тобто це в нас дві мікросхеми. Зараз я розберу, і ви зможете подивитись більш детально, з чого він взагалі складається. От. Складається він з двох потенціометрів і самого механічного елементу, який рухає наш курсор і дозволяє нам взагалі робити, ну, тобто в нас буде мінятись наш опір, і таким чином у нас буде мінятись сигнал, який у нас буде виходити на наш чіп, який управляє самим контролером, і він буде подавати нам сигнал ну, на відхил нашого цього аналогового контролера. От я зараз вам більш детально його покажу, як він виглядає під мікроскопом. Так, хвилину. Так, він у нас отак виглядає. От. Як бачите, він здавався нам таким трохи брудненьким, навіть здається нам трохи брудненьким, але от, це видно тільки під мікроскопом. От, якщо ми знімемо цей елемент, я зараз його для вас зніму, чи навіть давайте я оцей елемент випаяю, який не робочий. В принципі, можна замінювати весь аналоговий стік, але можна і в даному випадку у нас тільки по одній вісі він себе погано відчуває, тобто нам потрібно його замінити. Це в нас лівий стік, він у нас по осі Y трошки дріфтить, тому ми можемо замінити тільки його. Так, ми можемо таким чином відрізати. От, ну і за допомогою звичайної паяльної станції ми це зробимо. Зараз я її включаю.
Так, трошки додамо флюса. Так, це у мене Martin Flux Cream. Він взагалі для BJ пайка, але в нашому випадку також згодиться навіть дуже добре. Станція, звичайно, найпростіша на Хако та 12 жалах. От. Ну, для наших цілей також її буде цілком достатньо. Якщо вам потрібно робити якісь більш тонкі роботи, то, звичайно, краще там взяти якісь жала JBC, от, або взагалі взяти паяльну станцію на JBC жалах, там C210, C245. От, ну, поки я з вами розмовляю, от ми беремо і достаємо оцей наш несправний <clears throat> контролер. Ой, вибачте, не контролер, потенціометр. От зараз я його трошки зміню, дістану цю штуку, щоб ви подивилися, як він виглядає всередині. Так, дивимося. Доволі складно тут дістати, але мені вдалося. От. Також покажу під мікроскопом.
Дивіться. От як бачите, в нас тут це графітові доріжки. От вони стерті. Одна навіть тут протерта чуть ли не наскрізь. От. А тут у нас зворотня частина, тобто контакти, які рухаються по цим доріжкам. От як бачите, тут вони також у нас не дуже гарно виглядають, тобто вони окислені. І завдяки цьому у нас ці дріфти стіку і виникають. Тому зазвичай нам потрібно замінити оцю деталь для того, щоб наш джойстик і наш аналоговий стік прожив трішки довше. Звичайно, є в сучасному світі в нас стіки на ефекті, тобто датчики Холла чи Гола, як його правильно називати. От, і в нас вони безконтактні, тобто оця от штучка в нас всередині, яка мається на увазі напилення графітове, воно не буде стиратись, там воно працює безконтактно. І взагалі вважається, що такі аналогові стіки, вони майже вічні. От, але, ну, як відомо, то це не дуже вигідно тим, хто виготовляє ці стіки, і тим, хто їх продає. Так, ну це ми відкладемо поки в сторінку. Я тут трошки випаяв, я зараз вам покажу. Так. Нам потрібно, щоб ці три елементи, куди вставляється наш потенціометр, вони були пустими, тобто там можна було поставити новий. Так, ну зазвичай потрібно ще відпаяти оці два вібромотори, тобто це лівий та правий. Більш, ну, як бачите, тут цікаво вони зроблені, тобто в нас вібрація може бути сильна та слабка. Це виконується за допомогою встановлення двох вібраційних моторів. Один у нас більший, другий менший, як бачите. От, і тут є мікросхеми, які управляють їми, і якщо там є якась гра, ми включаємо вібрацію, гра нам каже, який саме з моторів включати. І оці от управляючі мікросхеми, на платі вони, я також покажу, називаються U9, U10.
От. Ой, вибачте, не U9, U10, U5. Так, вам, напевно, не видно зараз. Я настрою це все діло. От, U5. Як бачите, вона у нас виконує роль управляючої мікросхеми для цього нашого вібромоторчика, той, що менше. От від нього йдуть якраз у нас плюс та мінус живлення. Так, ну добре, поїхали далі. Давайте ми поставимо новий потенціометр, подивимось, чи допоможе нам це зробити, відремонтувати наш геймпад. Так. Ми його встановлюємо таким чином, далі додаємо трошки флюса. Це навіть трохи забагато. Так, і новим припоєм. Так, станція у нас там 280 градусів Цельсія. Оп. Впаяли новий потенціометр. Швидко та просто. Ну і, звичайно, нам залишки флюса потрібно прибрати. Для цього можна використати найпростіший флюс-клінер, або можна використати ізопропіловий спирт. От. Ну, в даному випадку у мене флюс-клінер. От, ми трошки тут приберемо, щоб воно було красивіше. Так, от так воно ось місце пайки виглядає під мікроскопом. Так, не дуже красиво. Але, як бачите, заводська пайка у нас також тут виявилась не дуже якісною. Тому ми можемо, в принципі, Трошки очистити це. І буде у нас виглядати трошки краще. Так, ну добре. Це ми зробили. Далі можемо зібрати, перевірити наш геймпад. Так, я не буду збирати його повністю. Якщо дріфт у нас не припиниться, нам буде потрібно замінити наш аналоговий стік повністю. Так. Контролер можна підключати через USB для того, щоб його перевірити. От він у нас вімкнувся. Увага на екран. Як бачите, таймстемпи не рухаються. От я не чіпаю контролер, таймстемпи у нас не рухаються. От у нас ми зробили. Ну, дивіться, у нас є трошки тут не в нулі знаходиться наш стік, але, в принципі, 0,02, 0,05 це дуже гарні результати. От, їх калібрують з заводу, тобто Microsoft їх калібрує. Зазвичай, що вони взагалі 0,0000, але це після того, як починаєш їм користуватися, в принципі, це майже неможливо використовувати. Але на більш нових ревізіях навіть Microsoft додали можливість калібрувати їх самостійно. Тобто вам потрібно тоді оновити прошивку вашого контролера, вам потрібно підключити його через кабель або через Bluetooth. От, і, ну, краще через кабель, бо через Bluetooth може бути ненадійним під'єднання. І тоді вже ви зможете оновити прошивку і відкалібрувати їх таким чином, щоб у вас стіки були в абсолютному нулі. Але, в принципі, для гри там, чи для якихось дій з цим контролером, в принципі, їх використовують для багатьох там різних активностей, там можна спаяти якийсь пристрій, який буде керуватися у вас за допомогою цього контролера. От, і буде достатньо, навіть більш ніж достатньо оцієї точності для того, щоб використовувати в вашій діяльності. Тому, в принципі, можемо від'єднувати і збирати наш контролер назад. Так, для цього нам знадобиться оцей от елемент. Це у нас вони зробили джек 3,5, тобто через сам контролер можна слухати звук, який йде від підключеного пристрою. Там, від комп'ютера, чи від консолі, чи ну, взагалі від телефону я не знаю, не користувався, але від комп'ютера він йде. Якщо використовувати рідний адаптер Microsoft. Він через радіоканал нам дозволяє це все під'єднувати.
Таким чином ми зробимо. Наші стіки ми надіваємо назад. От, і збираємо далі наш контролер. От. Все робимо, в принципі, в зворотньому порядку. 5 гвинтів. Зверніть увагу, тут незвичайні гвинти. Це гвинти Torx. Зірочка, навіть не просто зірочка, а зірочка, в якій всередині ще <clears throat> елемент, тобто зірочка з отвором. От не знаю, чи вам видно буде. Може, під мікроскопом вам покажу. От. Зірочка з отвором. Бачите, там всередині пін. Ну, це так. Щоб було цікавіше дивитися. Далі докручуємо. Докручуємо, докрутили. Дивимось, під'єднаємо ще раз. Після того, як ми повністю все це зібрали, і дивимось, як він у нас працює. Ну, в принципі, працює добре. Як бачите, от я кручу стіками. Ну, за допомогою, в принципі, цього hardware-тестера, він нам дозволяє зробити так званий circularity тест, тобто подивитись, наскільки наші аналогові стіки у нас працюють середньою похибкою. Ну, як бачите, от у нас правий стік краще працює, а лівий він у нас на діагоналях трошки гірше працює. От, але, в принципі, також це в межах допустимого. Якщо вже у нас там буде більша похибка, то тоді вже потрібно буде міняти стік повністю. Ну, він виглядає ось таким чином.
От, як бачите. Тут у нас два цих потенціометри. Ось вісь X та вісь Y та кнопка. Тобто на сам стік можна натиснути. Як бачите, B10 в нас тут і B11. Вони реагують, коли ми натискаємо. Це от оця кнопка, яку ми натискаємо. От ось таким чином він зроблений. В принципі, ми, можна сказати, його відремонтували і взагалі, якщо ви захочете самостійно зробити таку операцію, то, будь ласка, приходьте до нас на кафедру. Кафедра мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв. Будь-який з наших викладачів з задоволенням вам допоможе, розкаже будь-які питання, відповість. І ви також самі зможете навчитись робити такі, скажімо, прості дії, зможете самостійно ремонтувати чи вдосконалювати вашу електроніку, таку як геймпади, контролери там, і багато іншого. Тому приходьте до нас на кафедру.